За батьківщину в боях вмирали, однаково дорослі й малі. За довгі роки ще не розшукали усі могили солдатських на землі.
Розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі у розмай траві, могил отих не оминай ніколи, поховані у них для нас живі.
Там сплять навічно воїни, солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати й сини. Їх не судилось весен зустрічати, тих, що зустрічаєш ти після війни.
Та сплять твої ровесники, орлята, тепер уже полипли з них орли. Схилься ж над могилою солдатів, що в боях за тебе полягли.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршики в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни, вітром правди і сили людської. Ту силу не здолати віками, нас даремно лякають війною. Міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршики в чистому небі, а космічні пливли кораблі.